Черкащанин Віктор хворіє на бронхіальну астму більше 25 років. У алергологічному відділенні є частим гостем. Регулярно в періоди загострення приходить сюди на огляд.
Я приходжу в відділення, коли в мене тяжка форма, там до лікаря, лікар мене слухає, ми йдемо, здаємо аналізи, там здаємо кров, робимо інші, ну, визначаємо, яка в мене форма. В цьому році, наприклад, в мене була тяжка дуже форма в лютому місяці.
Раніше для чоловіка такі обстеження тривали по декілька днів, нині ж 5 хвилин.
Робимо вдох. Внизу загорається 5, бачите, точечок. Все, зроб і видох.
Робити швидку діагностику бронхолегеневих хвороб тепер медикам обласної лікарні допомагає новий апарат. Його отримали нещодавно. Цей фенотест дозволяє без зайвого втручання виміряти рівень оксиду азоту у видиху пацієнта.
Це точний, швидкий, безпечний, неінвазивний, а саме головне – достовірний доказовий метод дослідження і визначення діагнозу алергічного запалення бронхолегеневої системи. Він розроблений і впроваджений в практику в всесвітню, європейську в першу чергу.
Перевага апарату у точному діагнозі. Проте лікарка додає, таку діагностику доцільно проводити тим, у кого вже виявлені порушення. Тест можуть проводити як дорослим, так і дітям з 4 років.
Є можливість виставити правильний діагноз, тобто визначитися, чи це алергічне запалення бронхолегеневої системи, чи це не алергічне запалення бронхолегеневої системи, проводити контроль за діагнозом.
Коштує це обладнання близько 200 тисяч гривень. Вдалося його закупити за кошти обласної ради.
Тільки в 2023-2022 році нам було виділені кошти і виділяються кошти на придбання нового обладнання. Було придбано, в принципі, велика кількість нового сучасного обладнання, в тому числі і цей апарат.
Щоденно на консультації у лікаря-алерголога перебуває близько 20 пацієнтів. За електронним направленням і показами вони можуть безкоштовно пройти тест на новому пристрої. Аліна Бережна, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.